Шли селом, шли селом партизани, по землі українській невільній землі. І у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на душі. І у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на душі. Біль і смуток за всю Україну, за ту спалену хату, за зрубаний сад, за ту пісню, що чули колись солов'їну, але їм вже не було дороги назад. За ту пісню, що чули колись солов'їну, але їм вже не було дороги назад. Бо дорога назад то неволя, і ховатися в лісі не будемо ми. Ми підемо вперед і здобудемо волю України своєї ми вільні сини. Ми підемо вперед і здобудемо волю України своєї ми вільні сини. І не всі повернулись із бою живими, і не всіх дочекалася рідна земля. Пам'ятайте же їх, пам'ятайте такими, пам'ятайте же їх, українська земля. Пам'ятайте же Пам'ятайте такими, пам'ятайте ти їх, українська земля.
Згадаймо тих, хто взяв хрестя і з ним пішов на хресні муки, над ними сам Господь простяг з любов'ю розпростерті руки. Згадаймо тих, чиї уста байдужості ламали мури, кого за проповідь Христа віддав Антихрист на тортури. Згадаймо тих, кого судили до розстрілів на Колимі. Згадаймо всі оті могили, що крають серце мовчазні. Згадаймо тих, хто вже поліг і не піддався звіру, хто віру до кінця зберіг в снігах холодного Сибіру. Згадаймо всіх, згадаймо всіх. А зараз наступна пісня квартету «Рости, рости, черемшино».
Рости, рости, черемшино, широко розростай, ти молода дівчинонько, про кохання забувай. Ти молода дівчинонько, про кохання забувай. Ти молода дівчинонько, про кохання забувай, бо я сиджу в криміналі, за Україну рідний край, бо я сиджу в криміналі, за Україну рідний край. Ой, сидів я один рочок, ой, сидів я другий рік. Вийшли браття українці, визволять мене на світ. Вийшли Браття українці, визволять мене на світ. Одну браму розвалили, другу браму розтягли, взяли мене за рученьки, на світ Божий вивели. Взяли мене за рученьки, на світ Божий вивели. Україна, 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 краю мій, я за тебе, Україно, муки тяжкі терпів. Я за тебе, Україно, муки тяжкі терпів. Рости, рости, черемшино, широко розростай. Ти молода дівчинонько, про кохання забувай. Ти молода дівчинонько, про кохання забувай.
Коли ви вмирали, вам дзвони не грали, ніхто не заплакав за вами. Лиш в чистому полі ревіли гармати, і зорі вмивались сльозами. Для вас звучить пісня «Повіяв вітер степовий».
Повіяв вітер степовий, трава ся похилила, Павлою козак молодий, дівчина затужила. Павлою козак молодий, дівчина затужила. Забув той хлопець молодий, його лише кохати. Він впав, як той сухий листок, повік буде лежати. Він впав, як той сухий листок, повік буде лежати. Заплаче на чужих сторон, та й жалібненько кряче. Вставай, козаче молодий, твоя дівчина плаче. Вставай, козаче молодий, твоя дівчина плаче. Заплаче мати не одна, заплаче чорнобрива, бо не одного козака сира земля накрила, бо не одного козака сира земля накрила. Летить ворон чужих сторон, та й жалібненько кряче. Вставай, козаче молодий, твоя Україна плаче. Вставай, козаче молодий, твоя Україна плаче.
Ми дякуємо вам за щире сердечне сприйняття цієї пісні. Я бачу в залі багато людей старшого покоління, тих, для кого це не просто пісня, для кого це не просто пам'ять. Для багатьох з вас це життя. Ви прожили з цією піснею. Можливо, хтось і пройшов з нею в бій. Скільки зранених кулями українських синів лягли на нашу землю, скільки крові пролито на кожному клаптику нашої землі, скільки могил безіменних, скільки березових хрестів. Імена одних ми пам'ятаємо, величаємо, а скільки їх безіменних тримає і гріє в собі українська земля. Сьогодні ми славу співаємо кожному з них, кожному, хто віддав своє життя, кожному, хто гордо носив і кожному, хто гордо носить ім'я українець. Наші хлопці, як ми їх любяче називаємо братчики, чи не гордість українського народу, чи не справжні вони сини? Про це говорить їхня пісня, про це говорить їхній незбожний, незламний дух. І про це говорять ваші оплески, ваші очі, ваші усмішки. Чи правда, що вони гарно співають? Я думаю, що ще одна пісня у їхньому виконанні з задоволенням повинна до кожного з вас. Ой там у лузі. Повстанська пісня у виконанні наших хлопців.
Ой, у лузі та при дорозі червоні маки розцвіли. Ой, там ти, браття, з Прикарпаття, життя за волю віддали. Ой, там ти, браття, з Прикарпаття, життя за волю віддали. Їх було троє, всього лиш троє, вони гармати снайпери, вони не Знали, що друг їх зрадив, катам червоної Москви. Вони не знали, що друг їх зрадив, катам червоної Москви. Тоді могилку оточили, кричать бандери, руки вверх, хтось крикнув слава Україні, ми не здамося, краще смерть, хтось крикнув слава Україні, ми не здамося, краще смерть. І тут три браття перехрестились, ніхто пошани не просив, і більш не рвалися гармати, і кулемет не стукотів, і більш не рвалися гранати, і кулемет не стукотів. І ми боротися будемо проти проклятих ворогів, і вічну славу збережемо про мужніх хлопців трьох братів, і вічну славу збережемо про мужніх хлопців трьох братів.
Нехай ваші оплески, ваші серця, ваші усмішки будуть нагородою за цей прекрасний Божий дар, за цей чудовий спів наших хлопців.